Кубок Тячева – це всеукраїнські змагання, і воно тут у Тячів, мені здається, що це п'ятий раз вже ми відвідуємо Тячів, маленьке європейське місто, але це тенісний центр Закарпатської області, один з.
Тут дуже класна організація, місце класне, гори, хороше свіже повітря. Мені тут подобаються корти.
У дівчат, в принципі, приїхала основа збірної України до 12 років. Через 3 тижні вони поїдуть вже змагатися на європейський кубок.
Ну, для мене це як спорт, але це й моє заняття. Ну, це для мене якби кар'єра майбутня.
Цей турнір проводиться Федерацією тенісу України, в першу чергу, Міністерство молоді і спорту допомагає, а також, звичайно, Тячівська міська адміністрація нам дуже допомагає, приймає нас. І я вважаю, що дуже високий рівень організації вони забезпечили для нашого турніру, тому ми знову і знову повертаємося в Тячів. А в першу чергу треба подякувати нашим Збройним силам, тому що вони захищають нас. Ми можемо проводити тут зараз ці змагання.
Дуже приємно, що в нас ситуація спокійна завдяки нашим Збройним силам. Дякувати Богу, що ми маємо можливість сьогодні бути тут, живі, здорові, спостерігати за нашими дітьми, які в чудовій спортивній формі, з посмішкою працюють і стараються стати якнайвище в турнірній таблиці.
Ну, звичайно, всім хочеться побажати перемог, а місту далі розвиватися, тому що не так багато містечок, які от заточені саме під спортивні змагання.